Усім доброго здоров'я! Сьогодні хочу показати, як я сверлю отвори у сто сорок п'ятих рамках на верстаті Гуслія, а також як зробити так, щоб не грівся двигун від старенької пральної машини, який я встановив на цей верстат. Нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом. Спочатку покажу, як я встановив двигун. Він стоїть просто на бруску. З двох сторін він підпертий кутниками, які не дають йому зрушити вліво-вправо. В задній частині двигуна прикрутив дощечку і до неї вже ось тут знову кутник, і саморізом я регулюю натяг пасів. Тепер відносно верстата. У нижню частину я приклеїв шматочок Д В П. Роздільник Гофмана у мене тридцять шість міліметрів. І от цього листочка Д В П якраз вистачило для того, щоб отвори сверлилися точно посередині брусочка. В передній тут частині <clears throat> перед бруском, який встановлює на заводі Юрій Михайлович, я встановив ще один брусочок для того, щоб не тримати заготовку при сверлінні двома руками. Я просто вставляю заготовку і тримаю, і притримую її фактично одним пальцем. Я не можу сказати, що я вдосконалив верстат Юрія Михайловича. Ви коли купуєте, скажімо, Мерседес і під ноги собі кладете резиновий коврик, це не значить, що ви вдосконалили машину. Ви просто зробили так, як вам зручно. От мені зручно саме так сверлити, тому я додав тут брусочок і одним пальцем можу притримувати, так у мене виходить швидше. Ще я вкрутив тут саморіз, який проходить через один брусочок і вкручений ще й в інший брусочок. Він служить упором для цієї планочки, щоб вона далі не рухалася. Тепер покажу сам процес сверління. Вмикаю верстат. В одній руці я тримаю п'ять-шість планочок, іншою рукою притримую, а штовхаю двома руками. Можна, звичайно, ставити дві планочки і сверлити їх одночасно, але час на встановлення двох планочок у мене набагато більше, ніж я просверлю їх по одній. Тому я сверлю по одній.
Хто дивився моє відео про виготовлення рамок, можливо пам'ятає, що я формую пачки по двісті штук. І ось таку пачечку з двохсот штук я просверлюю в основному за п'ятнадцять хвилин. Тепер розповім, як зробити так, щоб старенький двигун, ось цей, із пральної машинки, не грівся під час роботи. Даному двигунові десь близько тридцяти років. Як бачите, тут у мене є три виходи з нього, може бути чотири, це вже не важливо. Головне, щоб двигун був із машинки з реверсом. Тобто певний час ця машинка крутила в одну сторону, потім зупинялась і починала крутити в другу сторону. Усі двигуни, які встановлені на такі машинки, мають дві однакових обмотки. Це дуже важливо. Тобто двигуни, які встановлювались на звичайних активаторних машинках, мають пускову обмотку і мають одну робочу обмотку. Вони мають різний опір і вони різні. Потрібно знайти двигун, який має дві однакових обмотки. Тільки тоді можна зробити, щоб він не грівся під час роботи. Ось у мене встановлена ось така кнопка. Всі знають, як вона працює. Там всередині три контакти. При натисканні кнопочки «Пуск» всі три замикаються, двигун запускається. Коли я відпускаю кнопку, один із контактів розмикається. І два залишаються постійно замкнутими, один розмикається. От оцей один служить для запуску двигуна, коли я використовую одну обмотку як пускову, а другу обмотку як робочу. Після того, як я кнопку відпустив, у мене обидві обмотки включаються послідовно. Внаслідок цього потужність двигуна падає в два рази, тобто він в два рази менш потужний, але цього вистачає для роботи на даному верстаті. А навантаження на кожну з обмоток зменшується у чотири рази. Таким чином, при зменшеному в чотири рази навантаженні на кожну з обмоток, двигун зовсім не гріється. Він може годинами працювати. Я стільки не можу працювати за цим двигуном, як він може працювати зовсім не гріючись. Ось такий секрет. Якщо це взагалі секрет, можливо, він багатьом уже відомий. Включення двигуна. Просто потрібно знайти двигун, який має дві однакових обмотки, і включити їх послідовно. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватися на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.